Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас рада вітаю на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю його ось такого гарного ранку. В нас дуже багато випало снігу, взагалі сніжило 2 дні, були сильні морози, ну і наступний тиждень теж передають морозний, але все ж таки, знаєте, в цьому теж є своя якась краса природи, тому що неповторне оце вставання сонця ранішнього з таким поблискуванням снігу, воно по-своєму дає дуже приємний настрій. Взагалі на зиму нема що нарікати, вона досить була відносно теплою, але під кінець трішки снігу теж нам не завадить, аби відчути, що все-таки він був. Ми маємо снігоочисну машину, котра добре з цим справляється, то ось Саша, мій чоловік, зранку цим і займався, для того, аби прочистити доріжки та і навколо хати так само. Тож якось ось так. Ну, а хлопчики мої <laughs> свій мали фан, кидалися лопатами снігом, щось трохи розгрібали. Одним словом, <laughs> кожен був на своїй хвилі, я з них насміялася. Такі вони були кумедні в цей час, і мені було дуже приємно за ними спостерігати. Тож сніг, який випав, був нам тільки у радість. Ну а наш Ніколасик ось так собі в тепленькому одіялку має свій добрий час, не думає про холодну зиму, йому всюди пасує, все в нього в порядку. Мої хлопці є фанатами американського тутешнього футболу, і цього тижня був матч, який ми дивилися, запекли піцу, стегенця курячі, тож мали такий собі спортивний час гарний. І ще на цьому тижні прийшла ось нам замовлення. Татко наш замовив на Амазоні для хлопців такий спортивний бенч, таку спортивну лавку, тому що вони тут займаються в цій кімнаті, і щоб вона була така портативна. Я пізніше вам у відео покажу, як вона гарно складається. Хлопці її зібрали швиденько обоє і мали такий, як кажуть, добрий experience потренуватися на ній, тому що вони зараз в такому віці, що їм хочеться займатися спортом, а іноді на вулиці є дуже холодно і не хочеться вже їхати в спортивний зал, тому це все можна робити вдома.
Ця спортивна лавка справді є дуже зручна, навіть я на ній вже займалася, дуже класно. І вона складається в таку невеличку конструкцію, яку дуже зручно тримати у кімнаті. Ще на цьому тижні в мене була можливість попасти до TJ Maxx. Хотіла подивитися, що в них тут є новенького, і подивитися, чи взагалі ще залишилися якісь знижки. І, в принципі, я прийшла за контейнерами для сипучих продуктів. Хотіла купити всі одинакові. Пізніше у відео вам покажу, що я там знайшла. Ну і як я вже мала десь приблизно годинку часу, то я вирішила тут трішки прогулятися і заодно вам трішки познімати, аби ви подивилися, що як, по чому і які взагалі зараз в нас представлені товари. Мені самій було цікаво, дуже багато було ще до Дня Валентина, тому що було це напередодні. Також було вже деякі товари до Пасхи, до Великодня, теж було <laughs> ще ніби зарано, якби 2 місяці, але все рівно вони вже потрішки виставляють ці товари. Також тут є дуже хороший вибір як декоративної косметики, так і доглядової. Хто у Сполучених Штатах, зверніть собі увагу на цей магазин TJ Maxx. Мають вони дуже багато корейської косметики, досить хорошої, за хорошу ціну, і сироватки різні, і масочки. Також було вже взуття більше таке весняно-літнє представлене. Ще подивилась на піжами, я це теж дуже люблю. Ну і так загалом пройшлася по відділах, де є знижки, щось подивилася. Нічого мені, як кажуть, особливо не сподобалося, тому що багато всього, що повторюється, і в мене багато є одягу, тому так просто перекинула очима, чи щось є гарне новеньке. Ще я в них дуже люблю відділ зі знижками, такий кліренс, особливо на товари для дому, якась побутові речі такі, які потрібні, чи якийсь посуд, вони мають такі завжди гарні стенди з цим. Ну, а пізніше пішла у контейнери подивитися і також ще заглянула де свічки, я це теж дуже люблю. І в них вже почали виставляти садогородні різні інвентар, також горшки дуже симпатичні, то я так само і там, кажуть, заглянула своїм оком.
Ще також був окремий стенд до Дня Святого Валентина, тут чого тільки не було. І ось такі подушки у вигляді кицьок, і різні підставки, і горнятка, і свічки, і якісь вироби, що, кажуть, я вже й не знала, що то таке і до чого його застосовувати. Одним словом, фантазія є, лиш би гроші були, тут цього всього добра вистачає на любий смак. Ну і, звичайно, ще були і подушки, і якісь пледи, там я теж подивилася, нічого мені особливо не сподобалося, все, кажуть, одинакове вони виставляють кожного року по сезонах.
Так, ну що, дівчатка, відразу показую вам покупочки з TJ Maxx. Покажу, що купила і за чим взагалі ходила. В принципі, за тим, що ходила, не знайшла. Хотіла купити такі органайзери в шуфляду. Мені потрібно там одну шуфляду переорганізувати в кухні, але я не знайшла те, що би мені подобалося. Може, закажу на інтернеті. Але взяла, зараз покажу вам, що купила. Найперше взяла собі ось такі два органайзери для сипучих. Коштували вони 4,99. Хочу трошки теж, в мене тут є така коморка, де в мене зберігаються крупи різні, макарони. Буду потрошки тако докуповувати такого плану, тому що було тільки два, я би взяла була більше. То хочу сюди пересипати макарони, спагеті і взяла таких два. Так, з цієї самої серії взяла ще ось такий трошечки менший. І він коштував, ці коштували 4,99, ось ціна їхня. А цей коштував теж 4,99. І цей мені сподобався, бачите, він такий на такій защіпці. А ці просто, о Боже, руки не служать. Ці просто так висовуються під закрутку, ось так.
Власне,
Ось так закручуються, відкручуються. Ну, класні. Таких теж не було більше, було тільки два. Так, що я тут ще взяла? І саме основне, Там були на деякий посуд знижки. То я собі докупила ось такі дуже симпатичні тарілочки дві. Вони були на знижці по 4,50. У мене є такий набір з золотою брамівкою, то я собі докупила отакі ще дві симпатичні тарілочки. Це може бути на будь-що. Навіть тут на якісь ковбаски, чи на сирочок на стіл, чи просто так щось красиве поставити. Ну, мені сподобалося, і я дві останні забрала. Так що ось такі в мене були покупочки в магазині TJ Maxx.
Ну, а я відразу мию усі контейнери, аби вони були чистенькі. Відриваю усі наліпки, котрі наліплюють у нас тут в магазинах. Вони завжди їх стараються так наліпити, <laughs> і пізніше їх дуже важко відмити. Тому застосовую відразу плин до миття посуду і добру губку, і це за допомогою цих двох моїх засобів добре все відмивається і відчищається. Ну, а тут, як ви бачите, сидить мій помічник, все контролює процес, без нього нікуди, аби в мене робота йшла швидше, то він за мною спостерігає. Я все перемила, поставила, аби воно трішки стекло, тепер все витираю на сухо і буду відставляти це все в сторону. І в наступному відео ми з вами разом будемо робити переорганізацію у моїй пантрі або комірці, як ми кажемо по-нашому, по-українськи, і будемо там все перелаштовувати. Це така в мене є зона для зберігання продуктів, сипучих різних круп. Тому у наступному відео від мене буде велика порція мотивації для тих, хто буде цього потребувати. Ну а зараз ми разом з вами приготуємо дуже простеньку і дуже смачну вечерю, котру я собі швиденько придумала у своїй голові. Все дуже банально і просто. Це будуть звичайні пляцки з картоплі. Картопляні пляцки чи деруни, хто як їх називає, не знаю. Я їх називаю пляцками. В моїй сім'ї їх всі дуже люблять. Все максимально просто. Чистимо картоплю, бульбу чи бараболю, хто як її називає. Все перебиваю в блендері, даю туди і цибулину, і 2 яйця, далі сіль, перець за смаком. Ще обов'язково даю куркуму або турмерік, як тут його називають, і буду давати ще, звичайно, борошно. Все гарно перемішую між собою до однорідної маси і будемо смажити смачні пляцки.
Ставлю сковорідку на вогонь і буду смажити все на олії з авокадо. Зараз це одна з моїх улюблених олій. Вона мені не дає зовсім ніяких таких побічних запахів і дуже все гарно просмажує і зовсім не шкідлива є. Тому смажу на ній. Ви, звичайно, як ви любите, смажте на тій олії, як ви любите. Знаю, що хтось смалець використовує, хтось на маслі смажить. Одним словом, кожна господиня сама собі господиня, хто як. І напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви любите ось такі пляцки, деруни, і як часто ви їх смажите, тому що я якось давненько вже їх не робила. І скажу вам відверто, вони вийшли дуже-дуже смачні. Ну, а так як в мене були ще печериці, то сьогодні це ще буде не то, що просто пляцки, а будуть пляцки з грибовою підливкою. Нарізаю невеличкими півкільцями печериці, також цибулю. Спочатку її пасирую трішки, далі додаю печериці, все гарно протушковую, даю сіль, перець за смаком і буду давати вершки. На самий кінець ще додаю трішки зелені. Якщо у вас немає, може бути суха зелень. У мене був кріп свіжий, тому я додаю його, і це просто, знаєте, кажуть, top of the line, як кажуть американці. Топова найкраща страва, особливо коли це ще, знаєте, як кажуть, все з любов'ю приготовлено, а ще коли ти дуже сильно голодний, то взагалі. Тож усім смачного, хто сьогодні буде їсти, і обов'язково приготуйте, якщо ви давно це не готували. Ось такі в мене вийшли пляцки з грибовою підливкою, смакота неймовірна, тож всім смачного.
Так, поки Артуся тут збирається, хотіла показати. Купила Артуся для дівчинки своєї ось такого гарного медведика. Так, це вона любить ось такі цукерки і відкриточку. Ще докупимо квіточки і буде подаруночок. Ось така сумочка рожева. Ось я сюди поставлю. О боже, не можу одною рукою. Я поставлю таку сюди.
Поки він збирається, я зараз хотіла вам показати ось такі подаруночки. Ну і це ще покажу, це подарунок Олежика, старшого синочка, для своєї дівчинки на День Валентина, для Стефані. Він купив їй ось такий плед, дуже симпатичний, такого ніжного-ніжного бускового кольору, такий навіть до моїх нігтів чимось подібний до кольору. Ось, то подарунок дуже красивий, гарний, потрібний, такий м'ягесенький, ще також докупить квіти і буде дуже гарний презентик. Тож, хлопці молодці, <laughs> дівчаток своїх уважили, то дуже гарно, значить, все правильно, так як має бути.
Ну а вечором напередодні Дня Валентина, котрий мав бути на наступний день, прийшов ось мій Валентин, мій коханий чоловік. Я йому дуже дякую, він завжди уважний, завжди пам'ятає, завжди два букети квітів. І взагалі він в мене молодець. На рахунок цього він може мені і просто принести квітки. Тож я йому дуже дякую за таку велику увагу і за любов.
Ну що, я тут вся в квітках, <laughs> подивіться, у мене наче день народження. Але це ось від Артусика, це він мені подарував. Це від Олежика. Дивіться, які красиві гортензії. Тут хризантеми, ось маленькі такі трояндочки міні. Оці квіточки, не знаю, як називаються, зараз поверну. Дуже красивий букет, такий оригінальний. І тут ще десь мають бути міні-гвоздички, я бачила, а ось маленькі ось такі. Ці квіточки не знаю, як називаються, але дуже-дуже приємні рожеві. Гортензії, подивіться, які рожеві. Я не знаю, де він зараз їх знайшов, але дуже красивий букет. Такий симпатичний. Так, це від мого коханого чоловіка, від мого Сані, троянди. Ось такі гарні, темно-темно багряно-червоні. Вони були такі великі. Ось, і від нього ще тюльпани. Ви бачили у відео. Він знає, що я люблю тюльпани. Вони так гарно постояли, за ніч піднялися. Так що ось такі в мене, бачите, квіточки. Я тут вся в квітках. <laughs> Дуже приємно. Дякую своїм хлопцям. Вони у мене the best of the best. Щаслива, що маю три чоловіка. Бачите, вся як королева в квітах. <laughs> Ось. Ну, вони мають своїх дівчаток, так само їм купували. Я вже показувала вам у відео подарунки і квіточки.
Так що ось такі в нас справи. Дуже мені подобається. Взагалі я дуже люблю квіти в будинку. Дуже. Я стараюся, щоб в мене було завжди квіти, а тут мені, дивіться, скільки багато. Так що ось показую вам. Зараз їх трошки порозставляю, поставлю щось в ту кімнату, собі на кухню поставлю. Так що ось такі в нас справи. І бажаю усім міцного здоров'я і також усіх вітаю з Днем закоханих. Знайдіть свою половинку, любіть свою половинку, обов'язково дочекайтеся свою половинку, аби всі були здорові, щасливі, в любові, в радості, ну і, звичайно, у мирі.
Хотіла вам показати, я тільки що трошечки зробила порядок з квіточками. Ось цей букет Олежечка поставила сюди, в цю вазу, сюди, в нашу цю камінну кімнату. Дуже тут гарно получилося.
І дуже красиві ці гортензії. Я їх попідрізала, додала сюди водички, і буде тут ось так красивенько.
Сині
Трояндочки і Сашині я поставила ось сюди. Зробила таку композицію, теж їх всіх попідрізала, додала свіжої водички, і тепер тут так теж красивенько, акуратно на столі, і я їх бачу з кухні, вони мене теж тут, я кажу, тішать. Тюльпанчики я поставила сюди, в нас тут тепер стоїть столик біля дивану, ось так він тут, Ніколасика, ось хатка. І тюльпанчики я теж підрізала і поставила їх ось тут. Їм тут буде дуже гарно, світла багато біля вікна і теж красиво, як ми тут сидимо у вітальні, теж буде видно. Так що ось так. Так, ще вчора ось заходила у Маріанос і побачила там дуже красивий ось такий вазон. Мені так сподобався, всього $5 коштував, його потім можна висадити у більший горщик, але він в мене ось тут стоїть. Я його ось тут поставила, дивіться, як гарно. Такий теж симпатичненький. Ось тут.
Here we go. Before the test. Before. Number 2.
Ну і що ж, на День Святого Валентина Артусик наш дістав свій презент. Це є водійські права, він здав тест на водіння і офіційно є водієм тепер. Ми його вітаємо з цим класним днем. Це водночас і дуже приємно, і водночас сумно, тому що це наша така бейбі, котрий виростає, котрий стає дорослим хлопцем. Ми його дуже любимо, радіємо за нього безмежно, вітаємо його і бажаємо йому бути уважним на дорозі, аби ми зовсім не хвилювалися.
Що ж, мої любі глядачі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую, що ви додивилися його до кінця, і сподіваюся, що ви сьогодні гарно зі мною провели час і залишилися задоволеними. Дякую вам усім безмежно за вашу увагу, за підтримку. Чекаю вас, звичайно, у коментарях. Бажаю вам усім міцного здоров'я. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписку, адже це стимулює, це мотивує на створення нових відео. Ну і, звичайно, це допомагає нашому україномовному Ютубі рухатись далі. Тому я усім вам дуже дякую, бажаю вам усім добра, злагоди, бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.